Всім привіт, ви на каналі Matviy 90K Play. І сьогодні я хочу сказати, що у мене появился новый компьютер и также появился монитор, поэтому не будем начинать, не будем тянуть, начинаем просмотр. Я нашел сегодня такие в Чикен Гане, ну, наконец, я, короче, говорил с Толиком, вот. Фу, що ти так мене? Ком горить! У мене комп горить зараз! А що робити? А, я не знаю, що робити. Так. Ну, я знаю один спосіб. Я это, походу, из-за чого, що тут холодость і жаркость. А надо мені срочно щось робити. Ну, я знаю точно, що зробити мені. Так, де ти мій телефон? Давай набираємо. Алло, приїжджайте срочно, бо тут комп горить! Комп горить у мене! Комп горить у мене! Приїжджайте скоріше. Я знаю один спосіб. Треба мені побігти зараз. Там от, там у мене є вода зараз. Так, вот водичка. Берем сладенькая. Бежим, бежим. Давай. Тушись! Жесть! Огонь тільки походу дим ще усилився, так ладно. Я буду викидати його вже. Воно старе вже. Надо вернуться за другим. Быстріше води! Води! Быстріше! За. Тушись давай! Жесть! Жесть, що мене тепер буде від сусіда? На що я це зробив? Так, ладно, ту бутилку я теж викидаю вже. Вона все одно вже не нужна. Жесть, що мене робити тоді? А, жесть! Жесть! А! Кажете, що світло включили, телевізор не робить. Жесть, що в мене тепер буде від сусідів, якщо вони це побачать? А, що я зробив? Ой, що я зробив? А, що мене буде? Що мене буде за це?
Що происходит? Що тут за димовуха у вас така? Що тут случилось? Це не я, він сам почав горіть. То чого ви не позвали нас? Я не знаю. Я так злякався, що забувся. От, а ви знаєте, що перед тим, що у вас комп'ютер, що треба зробити? Выключить ее из розетки? Да, выключить из розетки. Понял. Я советую ніколи не гра. Я, короче, вам. Друзі, я, короче, я вам советую ніколи играть Чикен Ган в одной хате. Если вы будете неаккуратны, то у вас компьютер тоже может загореться. Тут даже камера видеонаблюдения. А, да, кстати, тут камера видеонаблюдения была, она все засняла, короче. Во. Поэтому во. Ну, короче. Ой, де ви? Ой, вот, друзі. Короче, если ви. Короче, не робити так, короче, если ви в одній хаті. Ну, з вами був Матвійко 90K, Play, всім до побачення.